Saab-105G. Це шведський літак, який на 8.3 має чудові бомби і при цьому має прекрасні ЛТХ і балістичний обчислювач. Ну тобто для 8.3 це, здається, доволі жирно, ні? Коротше кажучи, кидати бомби на цьому літаку можна дуже і дуже точно. У мене трохи не всі підвіси викачані, не викачував я ракети, того що не бачу я в них сенсу, коли є ціла купа бомб, і які можна знову ж таки кидати по балістичному обчислювачу, тому не бачу в цьому сенсу. У нас є 750-фунтові бомби, їх можна взяти 4 штуки, на крайні пілони можна взяти 500-ки, якщо дуже є таке велике бажання, можна взяти РБ-24, це по суті самі ранні АІМ-9Б, у яких дуже слабеньке перевантаження, але іноді проти авіації вони допомагають. Також можна повісити додаткові гармати підвісні, ну як додаткові, у нас немає курсового озброєння, ми можемо тільки користуватися підвісними. Але це тридцятки, які доволі непогано збивають авіацію теж у ближньому бою. Також є бомби 1000-фунтові, в них сенсу не бачу, коли є 750-ки, тут різниця по вибухівці не така вже й велика, а важать вони солідно менше. Ну а взагалі я навіть літав на 500-фунтових, брав тупо такий набір із 6 500-фунтовок і в принципі навіть так фраги робились. Я думаю, сьогодні ми спробуємо різні підвіси, погнали в бій, подивимось, як ця штука почуває себе в сумісних боях. Як завжди, не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки, якщо подобається. У описі знайдете всі необхідні посилання, там же можете за посиланням стати спонсором каналу. Для спонсорів періодично виходять окремі відео. Потрапили ми на битву за Хюртгенвальд. Як завжди, перший бій я буду показувати, як набиваю на нього поінти, ну а наступні вже не буду. Ну і набивати на нього будемо на ІКВ-91, легкий танк-розвідник. Машина, звісно, дуже так собі, якщо що, на каналі є про неї відео, не так давно й було. Але нічого кращого для того, щоб набивати на цю авіацію, у мене і немає. Закинемо арту на точку А, може там когось якось воно зачепить, чому б і ні. Ой, як їх там багато на цій точці. О, влучення пішли, прекрасно. Ще влучення. Ну, 80 поінтів я заробив, ще розвідаєм. Тут ще один, здається, є. Да, двох розвідав. О, по розвідці знищили. Мінус вартість літака. Прекрасно, прекрасно. Ще розвідаєм. Ну і де він там? Розвідка показує, що він десь прямо от у мене перед носом повинен бути. О, і ще знищили по розвідці. Два асісти.
Мені, до речі, вже вистачає. Якщо помру, то мені, по ідеї, вистачить на 4 750-фунтові бомби і 2 ракети. Я думаю, треба літати з ракетами на всякий випадок, того що якщо буде якась ворожа авіація, то треба буде якось себе захищати. Давайте стаємо на захоплення. І, в принципі, ми тут уже можемо нічого не боятися, навіть якщо нас приб'ють. Можемо навіть іще разочок арту віддати там у скупчення противників. Так, ну що, мене вб'ють коли-небудь чи ні, блін? Мені вже вилітати треба. Я вже й дві розвідки дав, і точку захопив. Давайте їхати вперед. Гусеницю збив. Але щось він там якось не дуже вдало для мене закотився. Ну хай постоїть. Господи, я вже вам прямо на обличчя їду до респавну, ну вбийте мене хто-небудь. Мені не хочеться вистрибувати з машини, бо є шанс того, що заблокують екіпаж. Мені б цього не дуже хотілося. Там вони гелікоптери є. Заодно, може, зараз зенітку приб'ю. Було б дуже кайфово. А, це не зенітка, йопте! Командир тільки! Так, стоп, ні, нафіг, зенітку. В першу чергу. Ствол гармати казну. Треба загуслити. <laughs> Стояти, йопте. <laughs> І що ти мені зробиш? Нічого ти мені не зробиш. Блін, ладно, все, пофігу. Зенітку вбив. Давай вистрибувати, вже буде як буде. Чудовий бій, я тут іще наробив би страшної грязюки, напевно. Але ладно вже, хай буде так. Ну що, давайте, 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 давайте. 4 бомби, 2 ракети. Ракети візьмемо на всякий випадок. Ну і ось він наш красень. Максимальну тягу краще не давати, того що буде перегріватися. Виглядає дуже прикольно літак. У мене тут ще й камуфляж такий незвичайний, гарний дуже. В кабіні пілота, навіть в кабіні двох пілотів ОО, ніфіга культяпка замість шиї. Теж доволі опрятно, все так охайно. Непогано виглядає, подобається. Електроніки, звісно, у літакові приблизно нуль, це тільки обчислювач та і все. Там навіть карта у вигляді бумажного такого рулончика прикольно виглядає. Так, головне об землю чи об скелі якісь не розбиться. Там он ціла купа розвіданих, там, блін, зараз 100% зенітка є. Да? Чи нема?
Хочу віддати свою 750-фунтовку ось сюди. Пішла рідненька. Бамс! ВБЦХ готова. Як же зручно з балістичним обчислювачем, це просто рай. Так штурмити. Оце в нас хто такий тут? Що це в нас таке? Давай сюди раз і сюди два. Дві бомби віддав. Готово. Ага, тільки одну. Ціль забрав зенітку. А що тільки одна влучила? Видно, колісна машинка або інвульна, або від'їхала кудись. Блін, жаль, бій закінчився. Я б набагато більше заштурмив би тут. Встиг віддати бомбу в останню ціль, але, на жаль, бій закінчено. Я думаю, це 100% був би ще фраг. Ну, тим не менш, ладно, дуже й дуже все непогано вийшло. Два фраги наземних на Сабі, два фраги на ІКВ, плюс розвідки. Чудовий сетап виходить, прям мені подобається. Погнали далі. Так, ну нарешті я знову набив на ці всі підвіси, навіть більше, ніж треба. 5 хвилин мені для цього знадобилося, бо якесь душне стоялово було на карті. Ну нічого, тим не менш, погнали, погнали. Там у небі я бачу, авіація є. У них там, я пам'ятаю, був Фалькон, да, он він той Фалькон, ага, і його прибили. О, це чудово, що Фалькона прибили, бо Фалькон міг би впаяти по саме нікуди. Я думаю, треба йти вниз і спробувати попрацювати від низів. Заодно для ворожої авіації я буду не такий помітний. Може, зараз навіть нашу АІМ-9Б ми зможемо прилаштувати кудись комусь у хвоста. Дати під хвіст, так би мовити. Було б не зайвим. А, ні, метеора збили. Це був метеор. Ну, все тоді чудово. Тоді зараз облітаємо, зайдемо зі сторони їхньої респи і спробуємо відкидати наші малютки балумби 750-фунтові. Але все буде залежати від того, наскільки багато у них зеніток, бо якщо зеніток там зараз багато, то це для мене погано закінчиться. Ага, ось бачу. Давай ось сюди. Напевно, вона не вб'є. А, вбила. Нормально. Нормально, подобається. Це хто тут літає? А, вже неважливо. А, да? А, да? Ракетна зенітка? Чапараль? А якого біса оце гімно без радару, без СПО, без ЛТЦ грає проти чапаралів? А як це?
Ну, серйозно? Проти Чапараля? Ну, блін, класно. Літак, у якого немає ніяких засобів протидії, а грає проти таких зеніток. Слухайте, ну балансненько, балансненько, да, я б сказав, непогано, <laughs> доволі балансненько. <laughs> Ладно, ну один фраг є, давайте далі. О, ми навіть не в дупі списку, це ми на 8-7, а на 8-7 ракетних зеніток не повинно бути. Ну, може, хоча б цього разу мені вдасться поштурмити якось адекватно. Так, швиденько зробив два фраги, якісь там асісти, розвідки. Поїхали, поїхали з тим самим набором. А ще у цього літака дуже класні ЛТХ. Ну, типу, він і маневрує, і ролить, і, в принципі, робить усе необхідне. І літає не те, щоб дуже швидко, але, ну, плюс-мінус адекватно. Коротше, подобається мені Saab 105G, у нього є іще й преміумна модифікація, але фігня в тому, що у преміумного немає бомб, там тільки ракети. І нафіга він тоді такий гарний преміумний потрібен, не дуже ясно. Коли є ось такий красень із бомбами, якими можна гарантовано робити фраги. Ну, хоча б там один-два за виліт точно буде. А якщо вам не дуже будуть докучати зенітки, он, до речі, зенітки ворожі повибивали вже. І це дуже-дуже добре, того що це означає, ми зараз зможемо відкидати більш-менш безпечно наші бімбочки. Ну, принаймні, я так сподіваюся, що вдасться. Да, ось у нас тут що, БМПХ. Віддаємо на БМП раз. Віддаємо сюди два. Віддаємо ось сюди три. Там влучення, влучення. А що за влучення ідіотське, я не зрозумів. Якого біса? Ой, там зенітка з'явилась. А чого такими 750-фунтовими бомбами, скинутими прямо під гусениці, робиться просто влучення? Є якесь пояснення? Ні, ну один я зробив, плюс асіст, так то ладно. Мені не впадло й на новий захід піти, але хотілося б якось все-таки фраги мати. Ну, хоч трошки. А ну-ка, оце ось що таке? Пішла. Бляха-муха, це зараз погано для мене закінчиться. Влучення! Ну подивіться, бомба 750 фунтів зробила просто влучення. Скинута прямо на танк. Це як? <laughs> А чо так?
Зламало гармату і зламало гусеницю. Це просто щось неймовірне. Треба, коротше, тисячі фунтовки брати, я зрозумів. Треба брати 4 по 1000 фунтів, може, тоді буде дамажити трохи краще. Ну, може, я там хоча б асіст отримаю якийсь, було б непогано. Коротше, штурмовка на Saab 105G – це, не дивлячись на всі, чисто на бумазі, неймовірні ТТХ і тому подібне, а виявляється, що це не легка прогулянка. О, у нас іще й повітряні гальма є, прикольно. Саджаю на брюхо, того що ніколи гратися з шасі, там уже поінти витікають потихеньку. Я хоч би встиг долетіти. Окей, загрузили нас по новій бімбочками. Ну давай. Як бачите, на 100% тяги ми швидко починаємо перегріватися, але якщо залишить на 97, то буде все непогано у нас по температурам. Нічого собі, вони там точку перехоплюють. А, слухайте, їх більше, ніж наших. Ого! Не дивлячись на те, що ми перемагаємо, он точку А захоплюють. Здається, для мене зараз буде робота. І точку Б вони перехоплюють. Йо-майо, це що? Це що, перевернутий бій? Нічого собі. Слухайте, ну треба зробити, постаратися все можливе для того, щоб якомога більше заштурмити. Ой, за вікном тривога, а я, блін, штурмлю на Саабі. Дожилися. У мене буває неподалеку від мене зенітки працюють, а я не розумію, що за вибухи. Це у мене в грі в навушниках, чи це за вікном. <laughs> Хе-хе. Я бачу собі ціль. Ось воно, заникалось. Давай, пішла бімба. Є, із третій знищено. Ой-ой-ой-ой-ой, там зенітка, яку зараз он... Да, заштурмили. Хух. Ну, я відволік на себе. І зеніточку добрали. Так, ну що, треба собі знайти ще ціль. Я навіть, здається, бачу, да. Це зенітка чи що це таке? Це зенітка, яка на мене не дивиться. Це прекрасно, що вона на мене не дивиться, блін. А, в одного влучення, але зенітку забрав. Треба було не жаднічать. От треба було не жаднічать. Так, ну в мене лишилась одна бомба. Ой, там іще зенітка он у камінні стоїть. Пішла бомба. Все, валим, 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 нафіг звідси.
А її вбили до того, як моя бомба долетіла. М163 її забрав. Ех, жаль. Ну, тим не менш, три фраги вже є. Слухайте, а чи встигну я ще разочок? О! Не встигну, напевно. Бо тут по мою душу вже вилетіли. Ну, в лоб мої іча ракети ніяк не залетять. Ти не довернеш, ти не довернеш, ти... А, да, довернеш? Ох ти скотина яка, це ж Хортон, боже, я не зразу зрозумів, що це Хортон. Та йди в сраку! Ну як мені з тобою оце крутитись? А я ще й пробитий увесь. Що таке? Енергії не лишилось. Буває. А, це ще один по мою душу, да? Це ще один по мою душу. Треба на нього перемикатися, чи що? Може, хоч встигну віддати іще ракету взад йому. Давай, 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 давай. Да. Не знаю, чи він відреагує на неї, чи ні. Да! Міг 15 бі США. А ця скотина все тягнеться за мною і тягнеться, і тягнеться, і тягнеться. Він вирішив мене покинути? Так я ж тобі зараз іще і ракету дам. Ану, дочекайся мене. Ану, дочекайся мене, рідненький. Ану, давай. Сподіваюся, вона залетить. ЛТС то в нього немає. Да. Все прекрасно, ще й два повітряних фраги. Хух, яким чином я це все якось пережив, я не знаю. Ну, три фрага наземних, два фраги повітряних. Загалом 5. От бачите, не дарма я таскаю не тільки бомби, а ще й ракети. От вони й знадобилися. Ну, але цей бій уже програно. Я зробив усе, що міг, виживав у неймовірних ситуаціях, де виживати не повинен був, весь розхрітований, але вижив. Могло би бути, звісно, і краще, ну, але вже як вийшло, так і вийшло. А, ну окрім 5 фрагів, ще ж у мене там і асіст. Нє, класний літак. Супер класний, мені подобається. На ньому дуже приємно літати. Особливо, коли не потрапляєш у дупу списку проти ракетних зеніток, але, блін, це ж 8-0. Наземка, на якій я набиваю 8-0, і, відповідно, вона постійно потрапляє в дупу списку, і 8-3 постійно потрапляє в дупу списку. А на 9-3, да, уже там чапаралі і оце все кодло. Ладно, давайте ще разок. На жаль, так як це всрата карта кампанія, то нормально набивати поінти тут практично неможливо, тут можна тільки вмирати і вистачає мені тільки на 30-мм підвісні гармати. Але у нас є стрічка по наземним цілям, яка пробиває 34 мм.
Я пропоную спробувати. Ну а чому б і ні? В кінці кінців. От і подивимось, чи реально штурмити чисто з гармат. І у нас є для гармат балістичний обчислювач. Оце цікаво. Я так розумію, працює він не на велику відстань. Да, ну ось з такої відстані балістичний обчислювач уже працює. Ну, це прикольно. Там он іще й авіація ворожа є. У нас лише 300 снарядів. Я не впевнений, що цього буде достатньо для всіх наших потреб. Ну, але спробуємо. Я не знаю, напевно, треба авіацію спочатку збривати якось, да? Там гелікоптер літає. Фаталочка. І фаталочка. Прекрасно, слухайте, гарні гармати. Правда, снаряди швидко закінчуються, уже 230 лишилося, а я дав два коротких прокліка. Ну, тим не менш, два фраги повітряних є. Навіть на гарматах цілком можна жити. О, слухайте, у нас точка падає. А хто в нас тут її захоплює? А його навіть не видно. Ага, бачу, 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 бачу. Тільки як би зрозуміти, я це взагалі в дах проб'ю чи ні? Це ж якась коробочка була. Ой, я не вийду з піке. Чи вийду? Вийшов, тільки зенітка. Зараза. А це була якась беха, яку я пробив, але пробив слабенько, дав тільки крити, ну а далі мене зенітка збрила. Коротше, штурмовка гарматами — це таке, знаєте, не дуже. Краще з безпечної відстані віддати бомбу по обчислювачу, і точно все буде як треба. Але з цих гармат дуже легко робити повітряні фраги, тому ну чому б і ні. Ладно, давайте до висновків. Ну, на жаль, не встиг я сьогодні тисячіфунтовки спробувати, але вибухівки у них не набагато більше, ніж у 750-фунтових. Але я думаю, саме тяжі якісь, так як от ІС-3, який не хотів вбиватися з першого разу 750-кою, я думаю, буде легше забирати, але в основному оцих от бомб 750-фунтових їх достатньо. І, як на мене, отакий набір з двома ще ракетами і чотирма 750-ками самий ідеальний. У вас є і чим позбивати повітря, і є чим поштурмити, і не занадто літак тоді важкий. Але якщо ви впевнені, що у вас там, ви бачите, що багато зеніток, вас прикриють, чи ви, може, сквадом граєте і так далі, можна взагалі брати тоді чисто три бомби, от там 4 750 і 2 500 і штурмити по максимуму чисто на земку. Ну, коротше, літак дуже варіативний, є купа різних підвісів, які на всі випадки життя, і вам на все вистачить. І літає приємно, керується приємно, все в нього класно.
Єдине, що, да, коли дупа списку, можуть бути ракетні зенітки, і оце вже неприємно, бо засобів протидії у вас ніяких немає. Ну а в усьому іншому літак дуже класний. Саме для ТРБ ідеально підходить, хоча, ви знаєте, я чисто з підвісними гарматами літав на ньому в АРБ і теж було нормально. Якісь там свої пару фрагів робив. Тому всім рекомендую спробувати, хто не пробував його, рекомендую прокачати. Я собі його взагалі в окремому наборі залишив, іноді фанюся на ньому. Коротше, супер кайфова штука. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.